Last night's beat still underneath my feet.
Давай, кажи.
Здоров'я.
Здоров'я бажаю. Щастя. Радості. Хтось сказав процвітання, ти? Так. Хто далі? Дружби.
Успіху.
Успіху вже було. Хто, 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 хто? Хто ще знає гарні слова, які можна було б сказати в цей чудовий день острова розваг? Усмішок. Довголіття. Миру. Спокою теж. Багато відвідувачів. Ось. Молодець, за багато відвідувачів одразу отримуєш.